Ми ко Тебі прибігаєм, Маріє славна, на помощ тя призиваєм, Маріє славна. Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Милостива до нас, ти завжди буди,
От всіх ворогів
наших
ти освободи.
Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Простри милосердна нам свої руки, хорони нас в житті от вічної муки. Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Молимося щиро всі зі сльозами, щодень і щоночі будьте
із нами.
Молися
за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Царю Небесний, Утішителю,
душе істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, Прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Благословенно Царство Отца і Сина і Святаго Духа, нині і присно і во віки віков.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем и с вірою, благоговением и страхом Божиим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Благо есть исповедатися Господеві, і піти імени
Твоєму вишні, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Возвіщати заутра милость Твою, і істину Твою на всяку ночь, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Яко прав Господь Бог наш, і ність неправди в нем, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Господь воцарися в ліпоту
Ліпоту облечеся, облечеся Господь во силу і препоясася, молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас.
Чеся, облечеся Господь во силу і припоясася, молитвами святих Твоїх спасе, спаси нас.
Ібо утверди вселенную, яже не подвижиться, молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас.
Тверди вселенную, яже не подвижиться, молитвами святих Твоїх спасе, спаси нас.
Свидіння Твоя увеличаться зіло, дому Твоєму подобає святиня, Господи, в долготу днів, молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас.
Твоя увеличася зіло, дому Твоєму подобає святиня, Господи, в долготу дни, молитвами святих Твоїх спасе, спаси нас.
Слава Отцу і
Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Амінь. Єдинородний Сине і Слове Божий, безсмертен сий, изволивий спасення нашого ради, воплотитися от святия Богородиці і Приснодіви Марії, непреложно вочеловічився, распнися же, Христе Боже, смертію смерть поправ, един сий, святия Тройці, прославляємий Отцу і Святому, Святому Духу, спаси Нас.
Єдинородний Сине і Слове Божий, безсмертен си ізволивий спасення нашого ради, воплотитися от святия Богородиці і Приснодіви Марії, непреложно вочеловічивися, распнися же, Христе Боже, смертію смерть поправ, един си святия Тройці, прославляємий Отцу і Святому, Святому Духу, спаси
Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Прийдите, возрадуємся Господеві, воскликнемо Спасителю нашему, спаси нас, Сине Божий, во святих небеси поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Предварим лице Его во исповедании, и во псалме воскликнем Ему. Спаси нас, Сине Божий, во святих небеси поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко Бог велик Господь, и Царь велик во всей земли. Спаси нас, Сине Божий, во святих небеси поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрость прости.
Прийдите, поклонимся и припадем ко Христу, спаси нас, Сине Божий, во святих небеси поющия Ти.
И припадем ко Христу, спаси нас, Сине Божий. Боже, святий.
Аллилуйя. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия солнце правды, Христос Бог наш, просвещая сущия во тьме, веселися и ты, Царче праведный, приемый во объятия Освободителя душ наших, дарующего нам воскресение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Аминь. Утробу девичу освятивый Рождеством Твоим, и руці Симеоні благословивый, якоже подобаше предваривый ныне спас еси нас, Христе Боже, но умири во брани жительство и укрепи люди Твоя, их же возлюбил еси едине человеколюбче.
Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Святый Боже, святый крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Мир всім.
Воньми.
Премудрость вонмім.
Величи душа моя Господа, і возрадовався дух мой, о Бозі спасі моєм, і возрадовався дух мой, о Бозі спасі моєм. Яко призри на смирення раби своя, се бо отныне ублажат мя всі роди. Величи душа моя Господа, і возрадовався дух мой, о Бозі спасі моєм, і возрадовався дух мой, о Бозі спасі моєм.
Премудрость.
Друге соборне послання святого апостола Петра читання.
Вонмім.
Симон Петро, слуга й апостол Ісуса Христа, тим, які справедливістю Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали рівноцінну нашу віру. Благодать вам і мир нехай збільшується через пізнання Бога Ісуса, Господа нашого. Бо Його Божа сила дала нам усе, що потрібно, щоб жити в побожності, завдяки пізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки їм нам були даровані цінні й превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, як пож-, яке пожадливістю розповсюдилося у світі. Тому докладіть усі ваші старання, зрощуйте в вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братолюбство, у братолюбстві загальну любов. Бо якщо це буде в вас, і його буде у вас багато, то воно не залишить вас без діла й без глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання й вибрання.
Мир ти, премудрость, вонмім.